До першої міської лікарні 78-річну пані Раїсу привезли каретою швидкої. Жінка розповідає, нині проходить обстеження.
Скора привезла, щось там з почками. Приїхали, укол зробили, і це вже легше стало. Ні за що не плачу.
Онука пані Раїси зізнається, здивована тим, що як аналіз крові, так і УЗД їм зробили безкоштовно.
Сказали, все бесплатно, поэтому, в принципе, даже вот на УЗИ, хотя сейчас везде в городе стараются УЗИ делать платно, сделали тоже бесплатно. Если положить, тем более сейчас лекарства, и это очень немаловажно, я считаю, что хоть в чем-то приходится, да, экономить, что медицина не совсем оплачиваема.
Медики пояснюють, за державною програмою приймальні відділення житомирських лікарень повністю забезпечені розхідним матеріалом для невідкладної медичної допомоги, тому й платити у такому разі не потрібно.
Реактивы, расходные материалы для проведения обследований пациентов, которые поступают с неотложными состояниями, абсолютно бесплатны, они покупаются по городской программе. В прошлом году по программе купили почти на 200 тысяч этих расходников. В этом году, соответственно, это где-то приблизительно полмиллиона будет.
А щоб скоротити термін перебування хворих та збільшити якість обстеження, за державні кошти у 2016 році в першу міську лікарню закупили близько 20 одиниць сучасного обладнання. Тут і УЗД-апарати, і техніка для реанімаційних заходів. Не забули облаштувати і лабораторію.
Хворому взяли з пальчика кров, ну, 5-7 хвилин. Це. Ну, це не повний перелік досліджень, які повинні бути, але самі термінові, які хворого лікаря націлюють на дальніше надання медичної допомоги, це вже цього достатньо.
Лікарі діляться, раді, що медичне обладнання оновлюється, проте і цього недостатньо.
Мікроскопи бажають кращого. Це ще шкільні мікроскопи.
Ну, я бачу, що ну,
Лейкоцитарні лічильники, вони є зараз електронні. Ну, звичайно, що цього були їм дуже вдячні.
в цьому році треба, мабуть, придбати вже.
Перевірити, як нині працює приймальне відділення, вирішив і народний депутат України Борислав Розенблат. Минулого року йому вдалося вибити з держбюджету додаткових 15 мільйонів гривень на закупівлю нового обладнання для трьох міських лікарень. Нардеп обіцяє, що програма по облаштуванню медзакладів міста діятиме і у 2017 році, позаяк конче необхідно забезпечити людей якісною медициною.
Наше завдання – це все-таки зробити нашу першу, другу і дитячу лікарню найсучаснішими для того, щоб люди все-таки мали можливість отримувати ту якість медичних послуг, яка сьогодні є у всьому світі. Близько 20 мільйонів гривень вона буде знову розподілена на наші лікарні. Для нас це страх, що люди сьогодні навіть не мають можливості придбати ні ліків, ні якісь там допомоги і все інше. Тобто, оце наше завдання. Сьогодні хоча б за рахунок державного бюджету обладнати наші лікарні, щоб була сучасна медицинська допомога.